Отже, так.
Так, отож, як і обіцяли, е, сьогодні ми будемо багато про що говорити і почнемо ми з, е, з теми, яка, ну, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає. Ми сьогодні будемо говорити про Пласт. Це Національна скаутська організація, і в нас в студії вже є двоє пластунів. Е, доброго ранку. Е, це Олег Климчук і, е, і Антон е, Юшковський.
Доброго ранку. Доброго ранку. Я спеціально, щоб Юлю трошки розбудити, бо вона не пам'ятала, яке сьогодні число. Я почав з того, що сказав, що а, пластуни, я знаю, це такі українські піонери. То її страшенно тут <laughs> насправді підбадьорило, то вже коли ми пішли на перебивку, вона тут показувала мені кулаки. <laughs>
Я насправді та, я думаю, що і вас це дратує, коли називають, бо часто порівнюють, натомість, що пластунам вже буде сто років, а ну, піонери – це таке собі явище тимчасове доволі, яке було і немає.
Ну, не знаю.
Доволі недовго було. Ні?
Не знаю, тут можна трохи і посперечатися, можна.
Ну, та нас, насправді часто нас називають піонерами в різних там східних містах. Ну, тому якось не ображаємося навпаки. Ну, в їхніх очах піонери — це добре. Ну, і для нас це добре.
Тобто вже змирились. Ну, нехай буде так тоді. Чому ми говоримо сьогодні про Пласт? Минулого тижня на замовлення програми партнерства між Є С та Радою Європи було проведено таке собі дослідження в країнах Південно-Східної Європи, Східної Європи та Кавказу. І, власне, представники Європи визнали, що Пласт – це найбільша все-таки організація в Україні, молодіжна та дитяча організація. Скільки налічує Пласт зараз людей?
Ну, у нас немає фіксованого членства, але за звітами на осінь цього року, ну, майже десять тисяч.
Це в Україні тільки.
Тож в Україні, так.
Але...
Тільки в Україні.
Але Пласт також існує в інших країнах, і Австралія, і Аргентина, і
Так, в дев'яти, в дев'ятьох країнах існує.
Він існує там, де є,
в дев'яти країнах світу. І десь є ще поодинокі пластуни, я так розумію.
де українська,
Ну так.
є так звані самітники.
Давайте для початку, для тих, хто не знає, розкажемо трошки про Пласт. Що це? Отож, це е, неполітична і позаконфесійна організація скаутська. Е, мета – це сприяти всебічному патріотичному вихованню, самовихованню молоді української. Е, членство є добровільне, е, якась особлива метода виховання є у пластунів, я знаю, е, як це, як це виглядає.
Є.
Це у формі гри, наскільки.
Ну, взагалі, якщо організація себе називає скаутською, то обов'язковою передумовою є заняття з молодшими, ну там, з дітьми, так, з хлопцями, з дівчатами, мають бути щотижневі заняття. Виховна робота має проводитися. Тоді ця організація вповні може називатися скаутською. Якраз Антон, він є таким молодим пластуном, зі своїм наставником, зі своїм виховником вони щотижня збираються і мають сходини, мають практичні заняття, мають теоретичні заняття.
Наприклад, кожного місяця у нас там, ну, є різні мандрівки, походи в музеї, ну, цікаво розповідають.
Чого вас там?
Ну, а кожної суботи у нас є Ну, наявні сходини, ну, де ми граємось, нам проводять різні гутірки цікаві. Тобто про життя в пласті взагалі.
А тобі не хотілося б в цей час, може, десь відпочити, десь по, ну, поспати вдома?
І навпаки, мені навпаки, ну, подобається з хлопцями. Вони мене зрозуміли.
То це коло однодумців, я так розумію.
Так.
Звичайно.
Давайте...
Це коло однодумців, і це насправді ми відчуваємо, що в нас є приятелі, яких ми, може, не знаємо, але вони є по цілому світу. Я можу, ну, якщо мене закине десь в якусь країну, і я буду мати адресу чи телефон пластуна, я можу сміливо телефонувати, і він мені допоможе в чомусь. Так само ті, хто приїжджають сюди, тому що братерство і допомога один одному – це одні з засадничих, скажімо так, правил взагалі скаутингу.
Наприклад, минулу неділю ми, ну, влаштовували радіо Джемборі, ми спілкувалися з пластунами США.
Угу.
Ну, досить цікаво. Вони нам розповідали, як у них.
І як у них?
Але, на жаль, ми з ними спілкувалися лише дві з половиною хвилини. Мало чого зрозуміли, але, але ж вони дуже швидко говорили. Ну, ми з ними попрощалися і почали розмовляти з італійцями.
А, а це українці в Італії? Це вони українською говорять.
Ну, при, привезли установку до, до мого знайомого додому, і до нього приїхало біля п'яти чоловік. Ну, і влаштували радіо Джемборі.
А з якого міста вони були, пам'ятаєш? Віталій. Пам'ятаєш?
Ну, головне, що з Італії. Давайте подивимося, пластуни відомі своїми таборами, тобто влітку пластунів займають от, чимось цікавим. Дуже часто там передивлялися новини, це чим зайняти своїх дітей влітку, ось вам можете туди відправити, можете, а можете на пластунський табір. Як виглядають пластунські табори, що це таке і чим там можна зайнятися, давайте подивимося, а потім про це поговоримо.
Табір! Збірка! Швидше, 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 хлопці! Ліва! Ліва! Ліва нога, ліва!
Тут усе за свистком. Дисципліна залізна. Наймолодшим років дев'ять. Живуть у наметах. У кожного з собою ножик, ліхтарик та сірники. Вночі стоять на варті по дві години. Встають о сьомій. Але бувають сюрпризи.
Серед улюблених розваг у таборі – покупатися в морі або річці та пограти просто неба. Проте й тут від малечі вимагають максимальної обережності.
Пластунське життя у чоті крилатих далеко не традиційне. Вони не готують самотужки їжу, не шукають собі пригод, на все це часу не вистачає. Залежні від вітру, вони щодня шліфують свої вміння, щоб тільки відчути весь простір неба.
Відчайдухи з усієї України вирушили в мандрівку Карпатами. Молодіжні змагання з пішого туризму стартували цими вихідними. Їхній фініш – місто Берегомет на Буковині. Напрям у всіх команд один, а от спосіб досягнення точки призначення різний. Не всім під силу подолати цей маршрут.
Тому його розділили на легкий та важкий.
Табір вишколює пластунів в Україні вже чотирнадцятий рік поспіль. Попри те, що легіон вимагає неабиякої фізичної та моральної витривалості та є одним з найважчих, потрапити туди мають честь далеко не усі пластуни. Одного бажання мало, кажуть організатори. Хлопці повинні мати досвід таборування та кілька місяців активної підготовки. Щороку легіон проходить у різних куточках країни, серед яких як Херсонські пустелі, так і Карпатські гори. Цьогорічний табір суттєво відрізняється від попередніх, адже крім того, що розташований на території колишнього штабу УПА, хлопці живуть в ідентичних умовах з тими, які були за часів війни.
Серед ветеранів ОУН-УПА й чимало молоді. Дітей не зупинило навіть те, що пропускають заняття у школі. Вони вийшли на Майдан, аби показати, нинішнє покоління пам'ятає своїх героїв.
Нині це територія Польщі. Цвинтаря немає на карті, як і українського села Подемщина. Після примусової депортації у сорокових роках минулого століття єдині українці, які не залишили рідної землі, ті, що спочивають у могилах.
Ну так, одна могила закінчила. Насправді, це останній, це був табір Вирій, наскільки я розумію, відновлюють там, де пластуни, скаути відновлюють там спільно з реконструкторами і поляками, вони відновлюють цвинтар, який на території Польщі під час операції «Вісла».
Та, я теж колись був на такому таборі, тільки це було не на Лемківщині, а це було на Холмщині. Там були і м, польські скаути, були українські скаути і були представники молодої Волині.
Дивіться, я що хочу сказати. Якщо пластуни, в принципі, це скаути, це скаутський рух. А в цілому, от американські скаути, подивіться, чим вони займаються. Тут такі більше, от вони там купують там комусь якісь цукерки, там бідним роздають ще щось таке, ну, якісь такі суспільне. Плюс вони там просто багато, просто роз, розваг в них, та, там якихось там вони всі бавляться. От українські пластуни дуже часто вони там, ну, такою більше військовою, мілітарною тематикою якось пов'язані, прям позірно так виглядає, що це така трошки, ну, от потім всі Колісніченки, наприклад, кажуть, що це там от військові організації там готують вояків ОУН-УПА на майбутнє.
Ні.
Це просто, напевно, таке відео. Просто Легіон — це дуже важкий табір. Насправді там морально треба бути готовим до того.
Але це тільки один з таборів, так? Чи...
Так.
Це один з таборів. Це насправді так преса подає нас.
Це, ну, це військово-вишкільний табір, і тому там різні димові шашки під час нічних алярмів кидають і...
Ну.
Тобто це просто один з напрямків, який може бути
Так.
Так, цілком
цікавий хлопцям.
Ним займається старшопластунський курінь.
правильно. Так.
Угу.
А є, є інші, правильно?
Озо. Так.
Є табори, де сидять, макраме плетуть, слухають спів птахів, малюють і не більше.
Метаморфози.
<laughs> Так, метаморфози.
А ти чим займаєшся, Антон? На які ти табори їздиш?
Я? Я їздив... Перший мій юнацький табір був «Велика гра», станичний, у дві тисячі дев'ятому році. Потім в наступному році у нас був корінний табір. Ну, на жаль, тоді мені було лише дванадцять років, я не зміг нікуди поїхати. Але в цьому році після корінного я поїхав на окружний табір. Називається «Світанкові віхи Тернопільської області», історичний.
Що ви там робили?
Е, ну, якби Київська Русь називалась, називався табір, і Відновлювали, нам там на підтабір дали козу, курчат, ми мусили їх виводити, гуляти. Також ходили весь час в цих, в таких сорочках довгих по коліно. І та, начебто, як в Русі.
Як колись, так?
Як? Угу. Тобто це якісь такі...
Також цього року я побував на краєвому морському таборі К М М Т, ми сплавлялися по Південному Бугу.
Угу.
Тобто пластуни, вони таким живуть дуже насиченим життям.
Ну, теж досить цікаво.
Вони і спортивні, і там, я не знаю, історію вивчають. І завжди дуже патріотичні. Це от важливий момент.
Так, так. Ну, я вважаю, що це найбільше, що споріднює багато пластунів. Ну, якби вони всі
Це
І
прагнуть одного.
патріотизм, власне, так?
Так.
Любов до країни. Це завжди підкреслюється.
дозвольте додати, що це не тільки в пласті. Ви візьмете будь-яку організацію скаутську в світі, і вони є патріотами своєї землі. Ну а як можна бути інакше?
Це в скаутів так ну, закладено від початку, коли
Так, так.
Ну, от піонери були інтернаціоналісти, ну, в Радянському Союзі, правильно так казали.
скаутська... скаутська...
Ну, в самому слові,
Хоча вони без кінця теж були якісь зарниці різні, там такі, якісь такі військові ігри, їх там...
в самому слові піонер нічого поганого немає, тому що, якщо ви знаєте, воно ж пішло від першопрохідців, які освоювали простори Північної Америки і Канади.
Так, так, так.
Ось, так що в цьому нічого поганого немає. Єдине, що в двадцяті роки, коли створювалася ця організація і поставили на службі одній єдиній політичній силі, і така трошки значення помінялося.
Але пластуни, хочу сказати, що займаються не тільки от тим, що там розважають, навчають дітей, є ще соціальні е, різноманітні акції, соціальні, соціальна так звана місія. Про те, які акції влаштовують пластуни, чим вони ще займаються, крім цих таборів, ми поговоримо е, після короткого випуску новин і реклами. Доброго ранку тим, хто щойно прокинувся і долучився до нас. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо, зараз ми говоримо, зокрема, про Пласт, Національну скаутську організацію, для чого вони, чим займаються. І нагадаю, що минулого тижня європейці визнали, що це, проводили дослідження, зокрема визнали, що це таки найбільша організація молодіжна та дитяча в Україні. І чим, власне, ця організація займається, ми сьогодні говоримо з нашими гостями, пластунами. Ми дійшли до якоїсь соціальної такої місії, функції пластунів. Хотіла би дуже показати, згадати про кілька акцій, які влаштовував Пласт. Я, зокрема, пам'ятаю Віфлеємський вогонь кожного року, який, до речі, це ну, вже кілька років проводиться.
Ой, багато вже років, я навіть не скажу вам точно скільки, але більше, мабуть, більше десяти вже.
Більше десяти років.
Та й в цьому році в Австрію їде теж, Вифлеємський вогонь миру.
Угу. Отож, це е, коли на Різдво передають із, із Вифлеєму вогонь, е, його передають скаути. Я так розумію, наші скаути зустрічаються із польськими на кордоні і везуть вже...
Так.
Ні, за, цього року в Німеччину везуть.
Ага.
Ага, це...
За, ми їде, ну, я теж їду, і тому ми їдемо в Австрію, з Австрії в Німеччину.
Тобто це австрійські скаути привозять, та, чи так,
Тобто відвозимо з Австрії.
Так, традиція така, що австрійські скаути першими його беруть з Вифлеєму, а вже потім розповсюджується по Європі.
так? Він,
А, то тепер українські, українські пластуни поїдуть уже зразу в Австрію і привезуть нам вже...
і він якось так від свічечки до свічечки передається, та і везуть його.
Так.
Так.
Е, крім того, акцій таки дуже багато. Які ще акції е, пластуни влаштовують?
Є соціальні акції, які проводяться у Львові, наприклад, в Тернополі. Вони з дітьми-сиротами займаються, вони опікуються неправно, неповноздатними людьми, які інваліди. Ось це з таких соціальних. Проводили акції, наприклад, у Рівному декілька років тому про підвищити інтерес до книги, до читання взагалі. І акція називалася «Вживана книга краще за поношені штани». Ось, і там була пропозиція, якщо я не переплутаю, то треба було принести старий одяг, а натомість ти отримав книгу. Ось. Ну, вони різні, різні. Я навіть не можу розказати, де і в яких містах що відбувається. Це треба на сайті все відслідковувати, але оскільки організації багато осередків, то і багато різних, кожен, дуже багато різних акцій.
Кожен щось своє готує. Бачиш, Андрій, а ти казав, що от в Америці допомагають бідним, наші теж допомагають. Ти...
Ні, та я, я не сумніваюся, просто в нас більше якби про Пласт знають як про якусь таку, ну принаймні, чи створюють такий імідж, що вона така напіввійськова якась організація, де дуже сильно виходить, і завжди підливають, ну, якби, е, олію, вогонь, там недружні е, різні ЗМІ. Я просто, ну, я згад, ну, згадаю історію, яка, ну, до якої я певним чином був причетний.
Може, це комусь вигідно.
Е, там, е, словом, історія така в одному з е, роїв та пластових, я просто знаю цю історію, була, там було запроваджено в них начебто таке покарання з присіданням за російські слова вживані. І ця історія до допомоги Фейсбуку була, десь десь її зрозумів, вона була розповсюджена, і це потрапило, здається, до газети «Сьогодні», якщо я не помиляюся. І це потім було розтиражовано.
Угу.
І навіть там мало не міжнародний був скандал, що там, там в Росії там вийшли заголовки, що там от українські скаути буржуазно-націоналістичні змушують русських дітей присідати там за вживання, за, за вживання російської мови. Там, от вони страшенно жорстокі. До речі, у нас є уривок з радянського фільму, там якраз все про це. Там та сама практика використовувалася. Може, покажемо його?
Так, ми можемо, ми можемо показати російську пропаганду, чи, можливо, так воно і було, можливо, пан Олег Спер...
Так, поговоримо просто про стереотипи і кому якби не вигідні, скажімо, скаути. Чому є якийсь такий поганий про них, ну якби поганий піар, умовно кажучи, про них розповсюджується.
Угу. Ну, от як в Радянському Союзі, які фільми показували про українських скаутів?
В Радянському Союзі, та, їх не любили і отак от таврували.
Давайте подивимось.
Показуємо.
Пустите! А скажи, Маримоха, ты бы хотел стать скаутом? Скаут-следопыт, верный сын самостийной Украины. Скаут первый бьет большевиков и москалей. А кто не хочет стать скаутом? Большевик. Я? Да, да я хотел, я, я только боялся. Ага, хочешь, то-то. Дайте ему посох. Смирно! Героям слава, делай! А не так, делай! Пошли, Василий, нечем этого Иуду смотреть. Нет, поглядим. Сядем и поглядим. Приседание делай! Отставить! Делай! Чего на землю падаешь? Жиру много!
Ну, це такий комічний, звичайно, фрагмент.
Це, здається, уривок з фільму «Стара фортеця», ні?
Так, якщо не помиляюся, зі старої фортеці.
Я навіть, я, я перший раз бачу це, я не бачу це.
«Стара фортеця». Колись я цей фільм дуже любив і навіть книгу потім прочитав. Так в книзі трошки не так все, як у фільмі, як то часто буває, коли пишуть сценарії під, під фільми. Ось, але ну, було таке висвітлення.
Ну, Антон, ти бачив, так, в пласті?
Ну,
Тобі як цей уривок? Відображає він?
ну, я думаю, що це якби те, що ми присідаємо, напевно, наштовхує нас на якісь певні думки. Наприклад, там якийсь нерозумний вчинок наш завжди нас можуть якось покарати там, чи ще щось. І тоді ми зрозуміємо, що ми не так зробили, і наступний раз ми зробимо, напевно, в три рази краще.
Але система покарання, я так розумію, пластуни вони самі. Оскільки це самовиховання, то ви самі собі придумуєте, як карати.
Так. Нам просто кажуть, ну, що ти можеш для себе зробити, щоб зрозумів свою помилку. І тобі легше тоді просто.
Може навіть бути система, що тобі, наприклад, годину не дозволяється ні з ким розмовляти. От просто сядь і думай, і не говори ні з ким.
Мені колись...
Тобто є певні такі дисциплінарні, ну, система покарання, вона існує.
Так.
А хіба, скажімо, в монастирях християнських нема системи покарання? Є.
Угу.
Система покарання є в будь-якому суспільстві, тільки дивлячись на те, як, яке воно і до чого воно призводить. Все.
От бачите, от та історія, про яку я згадав з тим присіданням, вона мене страшенно прикро вразила, оскільки, ну, та, е, ця сестричка, та, е, яка, ну, з цією групою працювала, її тоді навіть відсторонили.
І правильно зробили.
Звичайно. Але з іншого боку, е, ну, е, ну, тобто, ну, мені було прикро, що це взагалі вийшло якось назовні. З іншого боку, е, ну, ну, чи, чи не мають права, скажімо, якщо вони десь в одному, в своєму колі домовилися про якісь навіть покарання за російську мову, чи не за ді, батьки, які віддають, наприклад, в Києві та своїх дітей до пласту, ну, звичайно, не має так бути.
Ні, ну це те, що називається перегини. Такого не повинно бути. Так не має бути, звичайно.
А наскільки ми можемо взагалі, ну, от коли е, батьки, я просто що хочу сказати, якщо, е, якщо батьки віддають дитину в пласт, скажімо, в Києві, очевидно, що вони хочуть, щоб дитина була мовно кажучи, українізована в цьому середовищі. Дуже часто. Ну, можливо, я помиляюся.
Ну, насправді, от, можете спитати у нього в гуртку, чи є російськомовні діти?
Спочатку були, але потім, ну, коли ми з новацтва, тобто з менших переходили в юнацтво, у нас було багато російськомовних. Але після перші рік-півтора все, їх уже немає. Вони просто не витримали.
Вони пішли?
Так, ну просто їм пояснювали, що ти мусиш, це певне суспільство, в якому ти мусиш жити за певними правилами. А він думав, що ну це просто. А насправді
Хоча є...
Тобто тут потрібно бути...
залишились найсильніші просто.
Тобто потрібно бути вмотивованими. Люди, які приходять в Пласт, це, ну, як правило, діти, які, ну, тобто це люди, які, для яких важлива українська мова, українська культура і так далі, і тому подібне.
Так.
Тобто це насамперед, ну, якби національна організація.
Ну, не треба розуміти так, що в Пласті немає російськомовних дітей, чи немає людей іншої національності. Є. І татари є кримські в Криму, і росіяни є, і поляки є, і грузини є. А, але оскільки ми живемо в цій державі, державна мова українська, то ми намагаємося дітей е, привчати до тієї мови, якщо вони не розмовляють. Хтось хоче, хтось не хоче.
Так.
Хтось каже, я з цим не погоджуюся, та йде.
Вчора,
Ну, та й все.
вчора була спартакіада станична, ми орган... наш курінь організовував. До нас приїхали гості з Луганська. То вони так, ну, вони теж розмовляли е, російською мовою, ну, але ми їх намагалися навчити.
А гості це вони просто гості, чи це теж пластуни з,
Теж пластуни.
Пластуни.
з, з Луганська?
Там просто в Луганську, ну, мало людей, які зацікавлені в цьому, і тому там діє самостійний гурток.
Ага.
А, тобто, а на Сході, наскільки поширено на Сході?
На Сході не дуже поширений.
Найбільші, найбільші станиці – це Краматорськ, були в Харківській області є Чугуїв, в Луганській області в Лутугіно, в Одеській області це Лутугіно, так?
Оце Лутугіно якраз приїжджали, так.
То вони всі наші прекрасні друзі, ми з ними, кажуть, не один казан каші з'їли, і в нас ніколи ніяких конфліктів на цьому ґрунті не було. Але, ну, бувають часом прикрі випадки, то ми якось реагуємо на це.
Оскільки наступного року пласту виповнюється сто років, хотілося б ще зачепити тему про те, яку роль відіграли пластуни в, в, в історії взагалі України. Я хотіла би навести приклад, якщо можемо картинку з мого ноутбука вивести. Журнал «Український тиждень» зробив таку от підбірку з відомих пластунів, хто ними, хто ними були і як вони доклалися до от, взагалі розвитку України як держави. Зокрема, пластунами були Ігор Юхновський, це доктор фізико-математичних наук. Далі Августин Волошин, президент і прем'єр Карпатської України, Степан Бандера, Роман Шухевич, Е, Андрей Шептицький, митрополит Галицький та архієпископ Львівський, це голова Української, Української греко-католицької церкви. Е, Петро Франко, син Івана Франка, це один із засновників
Так.
Так.
українського пласту, якщо не помиляюсь. Та. Е, Орест Субтельний, історик. Микола Плав'юк, останній президент У Ен Ер. Микола Колеса, це композитор український видатний. Юрій Логуш, доволі відомий бізнесмен український.
Бізнесмен, так.
Далі Василь Кук, останній командувач УПА. Письменниця Ірина Вільде. Трохи погано видно. От. Гайді Марія Стефанишин Пайпер, американська,
Це, це перша, хто полеті... перша пластунка, яка пол... ну, скаутка, тобто яка полетіла в космос.
ну, член американського товариства інженерів-механіків, і вона в жінка-астронавт НАСА, між іншим.
Так, вона має українські корені. Так.
Так. Любомир Гузар, патріарх Української греко-католицької церкви, Борис Гудзяк
Ректор.
та ректор католицького університету. Ще також хотілося б згадати Богдана Гаврилишина, члена Римського клубу, видатного економіста, який от відзначив вісімдесятип'ятиріччя днями.
Економіста.
Тобто ми можемо бачити, що доволі багато, я знаю, що багато там американських сенаторів і саме от політиків якихось пластунами,
Декілька президентів навіть було. Були не пластунами, а саме скаутами.
саме скаутами.
Скаути.
Так, так.
То
Сенатори, якщо вони мали українське походження, ну так, в діаспорі молодь виховувалася в громадських організаціях українських, і одна з них цілком могла бути пластом, або сумом, або інші.
Тобто, наскільки важливу роль, от ти, наприклад, Антон, ким ти хочеш, ну, то ти пройшов пласт не, не просто для того, щоб час якось свій проводити, а от на майбутнє в тебе є якісь надії, що пласт допоможе тобі в майбутньому? Може, ти хочеш,
Ну, насправді пласт е, в, якби ростить лідерів. Це дуже пом- допомагає. Ти проявляєш свою ініціативу, робиш щось сам. Тобто тобі дають час, ти мусиш зробити і робити це своїм шляхом, як ти хочеш. Тобто проявляєш свою ініціативу.
Я би додав, так.
Також на майбутнє я хотів би бути виховником. Ну, це цікаво, дуже відповідально.
тобто виховувати молодших?
Так. У мене є ще два молодших брати, так вони, ну, так само пластуни.
А,
Я би додав, дозвольте сказати, що наша організація є демократичною, тому що тут ніхто нікому не каже, хто має керувати. І вони собі самі вибирають керівника, і коли на з'їзді іде голосування, розглядаються всі кандидатури, і потім <clears throat> чия програма найкраща, того так, ніхто у нас нікого не призначає.
Та рада, рада коша була недавно у нас. Проводилась.
Все йде тільки через виборність. І так було завжди,
Завжди буде.
То приклад з українських, <laughs> з українських політиків ви не берете, я так розумію.
і завжди буде, будемо сподіватися. Ні. <laughs>
Що я хотів запитати?
Так.
Я хотів запитати, ну все-таки от Пласт створив свого часу хто? Ну, певно, ну, це були учні Франка, тата, умовно кажучи, це ж е,
Це були вчителі.
Так.
вчителі, точніше.
Це були вчителі, і навіть взагалі скаутський рух самих, на самих початках, він, е, його починали робити вчителі, вчителі гімназії, вчителі шкіл. І в Сполучених Штатах, і в Англії, і в Україні, і в Європі, кругом.
Тобто школи для виховання було мало.
Школа давала знання, е, але м, крім знання, людина, людина є вільна істота від природи. Вона має право на свободу, так? <clears throat> І ті, хто розуміли гармонійний природній розвиток людини, вони казали, що не треба відривати людину від природи і не, від, і не треба відривати її від суспільства. Треба шукати гармонію. Тому е, американці, наприклад, вважають своїм е, ну, одним з засновників е, це Сетон, відомий дослідник природи, е, е, дослідник живого світу, і він був мисливцем, він був піонером, і свої бачення, як можна працювати з молоддю, він почав викладати в якихось там конспектах, потім їх використали інші американські вчителі.
Угу. Я би хотіла показати, ми тут е, зачепили історію, хто створював, як коли. В нас, до речі, є відео хроніки, е, як в різні роки, там, починаючи від сорокових, е, як виглядали пластуни. Це, це коротко, як, наскільки, якщо я не помиляюсь, це відео е, зробили, е, зробила українська діаспора американська. От ми можемо коротко подивитися, як це було багато років тому.
Давайте.
На ясні зори тихі води, на ясні зорі тихі води. На ясні зори тихі води, на ясні зорі тихі води. На ясні зори тихі води, на ясні зорі тихі води.
Музичний супровід не дуже вдалий, але принаймні як це виглядало, зараз все значно прогресивніше, сучасніше. Я хочу тільки додати, що пластуни не п'ють, не курять, ведуть здоровий спосіб життя і живуть максимально близько до природи.
Ну, є такі корні, які все-таки буває таке вони.
Тобто,
Бурлаки.
Бурлак.
Ну що ж ти здав?
от так от. Всі тепер будуть...
Ну, є, є там пару пластових пісень, таких неформальних, навіть я одну знаю.
Ну, не, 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 без, не без того, але я думаю, що перевихованню вони все-таки ще піддаються.
<laughs> Бачите,
Та він нещасний чоловік, напив горілки цілий вік, знаєш?
Та, є така пісня.
<laughs>
ніхто не заборонить людині в дорослому віці, а якщо ви знаєте, що пластуном можна лишатися до кінця свого життя, там
До речі.
Угу.
чи на якихось...
Та, найстаршому, Богдан Гаврилишин найстарший, вісімдесят п'ять років йому.
Ні, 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 не найстарші.
Є ще
Є ще й старші, є коли кому вже й за дев'яносто. Я минулого року спілкувався з такими у Львові. Ось дуже поважного віку люди.
може, тридцять секунд у нас до реклами.
Реклама тридцять секунд. Тобто, якщо хтось хоче випити собі келих вина на, на весіллі чи на дні народження, це не забороняється. Це не можна геть малим дітям.
Дуже коротко, дві секунди. Пласт – це зовсім не піонери, це зовсім інше. Це патріотична організація, це організація, де виховують справжнім цінностям, де організація, де вчаться бути самостійними, і це організація, в яку, наприклад, де є моя донька, де вона, власне, куди я її віддав. Тому всім рекомендую Пласт.
Дякуємо нашим гостям, ми перериваємося на рекламу та новини.